Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас черговий огляд на автомобіль Renault Trafic. Авто у нас дві тисячі десятого року, коротка база, колір сірий металік, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. От у нас тут на дверях так і написано. І так, сто п'ятнадцятий мотор, це вже самий потужний на два і нуль, це десятий рік, звідси навіть видно, у нас рестайлінгова панель. Це вже йдуть тут звичайні електромагнітні форсунки. Автомобілі себе дуже класно зарекомендували, ходять дуже класно і мотори реально мільйонники, сімсот-вісімсот тисяч виходять без проблем взагалі. Ну, є, помилився, проблеми є, деколи бувають дійсно проблеми з форсунками, але все ж таки, якщо правильне пальне, правильне масло, хороші фільтра, автомобіль буде ходити, ну, дуже, дуже довго. І так, цей автомобіль мені залишили під реалізацію військові наші, захисники України. Допомагаю їм в продажі. Так от, хочу показати це авто. Будь ласка, кого цікавить. Ціна на автомобіль буде під відео. Всі любі запитання, в принципі, все можна зробити через мене. І купити також через мене. І так, давайте детально по авто. Автомобіль звичайний сірий металік, комплектація Black Edition. Як ми бачимо, тут навіть видно характерні такі відмінності. Це є темні фари, сіра решітка, всі ці молдинги в колір автомобіля. Ну, диски вже самі фарбували в темний колір. Ну, це диски п'ять сто вісімнадцять, це не п'ять сто двадцять, не бі ем ве, а іменно з Трафіка або з Віваро, з Примостар. Зверху також ми бачимо і релінги. Виглядає автомобіль суперськи, в ходовій частині це прям, ну, в ідеальному стані. Нічого абсолютно не гупає, не стукає, ні єдина там сідушечка не дрібіжить, абсолютно нічого. По кузову, звичайно, є підкраси, фарбувалися всі арки на ньому, тому що всі знають, тут є хвороба, в них висікає. Автомобіль десятого року, там вже майже триста тисяч пробігу, але таке, щоб там сказати, що прям щось глобальне, такого глобального нічого не було. Виглядає дуже гарно, їде також гарно. Зараз більш детально покажу. Гума у нас зимована, я б сказав, що це вже літня. Ну, яка є, на такій продаю. На цій гумі можна дійсно ще літо два докатати, а вже потім купувати собі літню нову і зимову нову. Я так розумію, що тут колись був фаркоп, його, напевно, зняли. Тут є номер телефону. Це моя реклама, можете за ним телефонувати. Так називається мій канал, до речі, продажа пасажирських Віваро Трафік. От в Ютубі пишете і одразу можна перейти на мій канал. Ззаді розпашонка, без дворників. Ось така у нас гума. Гума двадцять першого року, але протектор вже такий собі. Всі ці герметики оригінальні. Є маленькі царапинки, отут якась цяточка, тут якась царапинка. Ну, таке, в принципі, не глобальне, але є. Порожки у нас рівні, не зам'яті. Зараз ще з тої сторони покажу. Виглядає, до речі, отут з тими темними фарами в сірому металіку дуже гарно, так якось не по, не по-обичному. Також, як ми бачимо, відкриваються форточки.
З цієї сторони і з цієї сторони. І так, порожки у нас тут також рівні. Йдемо по салону. Салон восьмимісний. Чим ще також відрізняється Black Edition від звичайного пасажира. От так ми бачимо карти. Ми бачимо велюровий салон ось такий. До речі, в десятому році він йде з такими кружельцятами. Може також бути на кліматі, або якщо він не на кліматі, то він йде з такою сірою обводочкою. Тут також сіра вставочка. Ну і білий, біла ручка переключення передач, тут шкіряна така світла, світлий пол, світлі підніжки. Ну і там зараз ззаду. От тут у нас є такі заглушки, тут і тут. Білий пол знову ж таки, біла підніжка, велюровий салон. От, знову ж таки, в десятому році може бути з кружельцятками, може бути звичайний отакий велюр. От у мене зараз, я думаю, на слідучому тижні я закину, у мене є чотирнадцятий рік звичайний Black, це вже такий останній в цьому кузові, другий трафік, другий Віваро, а там вже звичайний велюр. От подивитесь різницю, зрівняєте. Той вже йде на кліматі, цей ще просто на кондиціонері. Також тут ми бачимо, в нас все пластмасою обтягнуто. Ось це все, це все оригінал, все завод, там по стаканнику, тут така велюрова ручечка. З цієї сторони просто вже пластмасове все. Є обдуви на кожного пасажира. От на потолку це у нас холодне повітря, кондиціонер, на полу це у нас тепле повітря. Також отут закриті для ніг. Це тільки в блеках така є функція. Кругом підлокітники, і на задніх диванах, і на передніх. Стан просто відмінний, ніде нічого не подерто, не подряпано. Тут також все гарно. І тут ніде ні ржавчини, нічого нема. Тут є маленькі протертості від ніг. Можна, в принципі, до речі, додатково, хто ж хоче замовити. Там туманки можна поставити, тут якісь наклеїчки, кого що цікавить, будь ласка, взагалі немає питань. Так, потолочок у нас тут такий. Все гарно, все чисто, нічого не порвано. Ці боковинки ціленькі, з тієї сторони також. Тут, як ми бачимо, також є карта. Така от. Це іменно оригінальне. Бо коли я вже зараз замовляю, людям роблю в трафіках, то воно тут йде от по стики. Воно ну, вже оригінальне йде з такою, щоб тут воно можна було схватитися і не заминалась тканина. Ну, якось так. Тут виключення подушки ось цієї. Виключення, включення, вона зараз включена. Це для того робиться, коли буде маленький пасажир спереді, то тут подушку потрібно виключати. Також є коврики, звичайні, темні. Ну, так. Так, дах. Дах такий у нас, тут є якась вмятина посередині. Тут нормально все. Нічого глобального, але таке буває, автомобіль великий. Так, ззаду.
У нас також. Це у нас забір повітря для кондиціонера. Дивани ці складаються, в попередньому відео показував, будь ласка, кого цікавить, можете передивитися. Так, все, в принципі, все класно, нічого не поцарапано взагалі. Зазвичай тут є таке все стерте. В цьому автомобілі все гарно. Так, з цієї сторони у нас також тут. Це забір повітря для ніг. Також ця карта у нас така з велюровою вставочкою, електросклопідйомники, електродзеркала. Автомобіль без круїза. Так, давайте заведемо. Заводиться, працює, як кажуть, з півтика. Без двох поділок, це норма. двісті шістдесят шість пробігу. Автомобіль весь час, відколи війна стоїть. На ньому взагалі вже ніхто не їздив. Відколи війна розпочалась. Працює відмінно. Такий трохи в пилюці, я його не мив. В принципі, якщо потрібно, можу ополоснути. Ну, такий робочий стан мотора. Ніде ні масла, нічого такого нема. Під капотом також все добре. Ржавчин немає. Тут все ціле. Кришечки немає, на жаль. А так, в принципі, все добре. Потьоків немає. Чути, як мотор працює. Це десятий рік, до речі, вся екологія автомобілю на місці. Зараз покажу. Нічого там не димить, не сапунить. Ще навіть такий присутній запах. Це автомобіль Євро чотири, тут немає сажового фільтра, тут тільки каталізатор. Це з завода. Так випущений автомобіль. Вже з дванадцятого, з одинадцятого навіть в кінці року вже є сажовий фільтр і каталізатор. Тому от такі автомобілі часто шукають, які ще просто Євро чотири. Тобто не буде потім ніяких проблем там з перешивкою, прошивками і всім іншим. Ось таке авто. Будь ласка, кого що цікавить, телефонуйте, питайте, ціна буде під відео. Є багато різних варіантів, і в короткій, і в довгій базі. Все, до слідуючих відео.